Фара дальнє ближнє світло. Ось така от прямокутна, лінзована, з чіткою світловою границею бренду Лідер. Ось так вона виглядає, прямокутна. Поставляється в ось таких от упаковочках. Тут у нас є її розміри, кого цікавить, і характеристики. Далі огляд, як вона світить вночі. І так, огляд фари дальнє ближнє світло, бренд Лідер. Показуємо якість світла. І так, це у нас зараз буде, це у нас ближнє світло. Ось так, чіткий контур, границя. Тут у нас бачимо три пари конусів двадцять метрів, сорок і шістдесят. Це у нас ближнє, а ось це у нас дальнє. Таку фару можна використовувати на дорогах, тобто вона не буде сліпити зустрічну полосу. Тобто досить хороша, гарна якість. Це у нас ще раз показуємо ближнє світло, ось це у нас дальнє. Ближнє, дальнє. Досить хороша якість.